Україна розраховує на часткове списання держборгу і вже веде перемовини про реструктуризацію з власниками єврооблігацій. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Урядовець зауважив, ці перемовини найближчим часом перейдуть у публічну площину, тоді й будуть озвучені деталі.
Олег УСТЕНКО, економіст, з нами на зв'язку. Вітаємо, доброї ночі.
Доброї ночі.
Та, ну, реструктуризація, бодай часткова реструктуризація, те, про що ми чуємо з фінансового відомства. На що має спиратися з точки зору риторики, аргументів ось ця позиція України і яким чином її вибудовувати з партнерами, аби це було так дійсно, як потрібно Києву?
Ну, по-перше, це не сьогодні виникло це питання. Перемовини, що взагалі до реструктуризації нашого боргу, вони і йдуть з літа 2022 року, тобто з першого року війни. Мова йде про реструктуризацію не всього боргу, а борга, який знаходиться в приватних руках. І цей борг, який знаходиться в приватних руках назовні, це так звані європейські облігації, які випускала Україна до війни. І оці європейські бонди або європейські облігації, європейські бонди, які знаходяться на міжнародному фінансовому ринку, це приблизно біля 20 мільярдів доларів. За цими 20 мільярдами доларів ми маємо сплачувати і відсоток, називається купон, і маємо в кінці кінців гасити ці єврооблігації, тобто це означає, що виплачувати кошти по них. Там є певний графік і виплати відсотків, і є певний графік взагалі виплати по цих боргах, але з літа 2022 року було досягнуто рішення з приводу того, що ми не обслуговуємо ці європейські облігації, які ми раніше випустили. Тобто ми ні відсотки не сплачуємо, і ні тим паче не викуповуємо їх, тобто не повертаємо за них кошти. І літо 22-го року, потім було літо 23-го року, зараз буде літо 24-го року, 2 роки пройшло, було первісне рішення досягнуто на 2 роки. От літом 22-го року говорилося з приводу того, що літом 24-го року ми зможемо повернутися до цієї теми. Чому тоді йшлася мова про літо 24-го року, бо було зовсім незрозуміло, скільки буде тривати ця війна, наскільки це довга історія. Виявилося, що ця історія достатньо довга, виявилося те, що ситуація продовжує економічно, ну, з точки зору нашого бюджету, принаймні, залишатися достатньо такою гострою, тому було б, ну, просто з одного боку вкрай недоцільно зараз займатися виплатою цих 20 мільярдів. Ну, там не всі треба виплачувати, але навіть частини з цих 20 мільярдів, якщо мова йшла про декілька мільярдів, треба було б виплатити. Це просто протягом війни просто неможливо. З точки зору виплати відсотків теж, здається, така неправильна була б історія. Більше того, ми ж отримуємо допомогу від наших союзників і партнерів, і виходило б таким навіть третій такий фактор, і він теж достатньо важливий. Виходило б, що ми з одного боку беремо кошти у наших союзників і партнерів для того, щоб вони нам допомагали підтримувати наш бюджет, іншими словами кажучи, просто перекривати той дефіцит в державному бюджеті, який в нас існує. І ще ми виплачували з тих коштів допомоги, які нам дають, виплачували ще ті відсотки і гасили кредити по приватних боргах. Це було б неправильно. І це розуміли, до речі, і самі приватні володарі цих наших європейських облігацій. Тому я вважаю, що оскільки уряд має ініціювати цей перемовний процес знову, я думаю, що з того боку, з тієї сторони, я маю на увазі зі сторони міжнародного фінансового сектору, це просто на всяк випадок ще раз підкреслю, що це мова йде про приватний сектор, це зовсім інше, ніж там, скажімо, просто союзники і партнери, бо там інституційне фінансування, а там це все ж таки приватні кошти. Але моє розуміння полягає в тому, що уряд має дуже високу вирогідність того, що вони домовляться і далі просто буде тривати ця пауза в обслуговуванні цих приватних європейських облігацій, які Україна випускала протягом, там, скажімо, останнього десятиріччя до початку цієї великої війни.
А який це сигнал для інших кредиторів України? Тому що від початку війни, коли ми говорили про всіляку допомогу, що Україна отримує кредити, а не гранти, фінансисти жартували, що кредити завжди кращі, ніж гранти, бо це означає, що в нас вірять і ми зможемо повернути. А ось ця історія зі списанням і реструктуризацією, як вона нас показує в очах людей, які ухвалюють рішення про позики для нас?
Ну, я б сказав би так, що говорити з приводу списання це дуже так заздалегідь. Я не думаю, що зараз мова буде взагалі йти про списання. Це питання, яке можна відтерміновувати на пізніше, на поствоєнний період часу. Хоча навіть і в поствоєнний період часу я не думаю, що варто говорити про списання приватних боргів, бо це приватні інвестори, і приватні інвестори, вони достатньо важливі для майбутнього вже поствоєнного розвитку України. Тому тут про списання я б не говорив би. Наскільки це позитивний чи негативний сигнал? Приватні інвестори живуть на тій самій планеті, на якій живемо ми. Вони не знаходяться з нами в Україні, але вони знаходяться на планеті Земля, і вони розуміють, що відбувається у нас В Україні, вони розуміють всі наші фінансові проблеми, вони розуміють і нашу економічну ситуацію в країні, тому я думаю, і вже вони проходили через перший етап перемовного процесу літом 2022 року. А це означає, що вони, в принципі, душою вони вже готові до того, що далі ця історія буде тривати і далі. Чи змінить це їх відношення до України? Я не думаю, що воно зміниться. Бо в поствоєнний період часу там зовсім інша історія, зовсім інші контури, зовсім інші конфігурації взагалі економічні, я маю на увазі, і геоекономічні конфігурації. Тому я не думаю, що це якимось чином буде впливати на їх поведінку в майбутньому, якщо тільки ви не говорите про списання. От списання може впливати вкрай негативно для такого майбутнього, може віддаленого, поствоєнного майбутнього. Тому я був дуже такий уважний взагалі про будь-які розмови з приводу навіть можливості списання приватного боргу, тим паче, що все ж таки, да, 20 мільярдів виглядає колосальною цифрою, але на фоні взагалі тоді нашого державного боргу і внутрішнього, і зовнішнього, який у нас є, то він на рівні десь, ну, приблизно 170 мільярдів доларів. Тобто в цих 170 мільярдах доларів лише 20 мільярдів знаходяться приватного боргу, а 150 мільярдів – це зовсім інші борги, це борги і внутрішні, правда, але це борги більш такі інституційні. Чи вплине це якимось чином на поведінку наших союзників і партнерів? І це зовсім інше питання. Я думаю, що воно вплине і вплине позитивно. Бо навіть до літа 2022 року, до тих пір, поки взагалі не поставилося питання з приводу необхідності от реструктуризації цього боргу, тобто те, що ми його не будемо ні виплачувати протягом цих 2 років, на які тоді домовилися, і не будемо ні відсотки платити, не будемо повертати тіло цього кредита. Вони тоді не просто з розумінням, вони були одні з тих, хто, якщо хочете, вважали, що це достатньо правильна дія, достатньо правильна, бо якось воно виглядало дуже дивно, що з одного боку вони дають нам кошти для підтримки державного бюджету, а ми брали ці кошти і віддавали їх приватним інвесторам. Тобто з їх точки зору це абсолютно правильний такий крок, який ми зробимо. Тому з їхньої сторони я тут не бачу жодної проблеми. Ну і знов таки ще раз скажу, що мова не йде про списання. Мені здається, що списання, ну, це було б так Я розумію, що коли тобі прощають борги, то це <laughs> дуже, дуже приємно для того, кому прощають, але треба думати про майбутнє, і в майбутньому можна повернутися до цього питання, але точно не зараз.
Ну, дивіться, про списання, коли я говорю, то я посилаюся все-таки на міністра Марченка, який на годині уряду у Верховній Раді в п'ятницю сказав, що, дослівна цитата, ми зараз проводимо переговори з кредиторами з приводу реструктуризації, зокрема, це передбачає часткове списання боргів, тому очікуєте новин.
Ну так.
Ще раз скажу, що я вважаю, що в фінансовому світі взагалі слово «списання» є словом таким, ну, табу, якщо хочете.
Так, тому <laughs> дякую, що ви на цьому наголосили.
Так, за пояснення.
Та. Буквально 2 хвилини залишається, але в цілому, якщо говорити про українські борги, тут там реструктуризація, от слово лунало, але якщо дивитися на це в ширшій перспективі, чи можна цю проблематику пов'язувати з таким поняттям, як відшкодування збитків? Тут мені, звичайно, йдеться про Російську Федерацію. Буквально хвилина.
Я вважаю, що можна і це треба робити. 300 мільярдів доларів золотовалютних резервів, які знаходяться в замороженому стані з боку Російської Федерації, вони мають піти не тільки на те, щоб відбудовувати нашу економіку зараз, і не тільки для того, щоб фінансувати наш державний бюджет, дефіцит той, який виник, а вони мають іти в тому числі і для того, щоб в кінці кінців допомагати нам розраховуватися вже в поствоєнний період за нашими боргами. І зараз можна використовувати було б ці кошти для того, щоб не робити додаткових боргів. Може виникнути питання, що ж робити з відшкодуванням взагалі того збитку, який ми від них маємо на рівні 750 мільярдів доларів прямого збитку. Якщо додати ще непрямий збиток, то взагалі 1 трильйон доларів. А це інші кошти. Якщо цих 300 мільярдів доларів резервів Центробанку заморожених не вистачить, то це означає, що просто сума репарацій і контрибуцій, які Росія має сплачувати Україні після вже закінчення війни, означає, що вона буде більшою, і різниця має бути повністю сплачена. І історія бачила багато прикладів цього. І я просто нагадаю, що Німеччина закінчила сплачувати свої контрибуції союзникам, Сполученим Штатам Америки, Великій Британії, якщо я не помиляюся, в 2010 році або на кінці 2009 року, а це пройшло скільки після 1945 року.
Ну так, кільканадцять десятиліть, слухайте. Вдячні вам за те, що так пізно і, власне, за аналітичну складову нашої розмови.
Спасибі велике.
Олег УСТЕНКО, економіст, щойно з нами на зв'язку.